Уявіть, ви бідний студент і у вас вистачає коштів тільки на мівіну, і то вам ці кошти дала мама. Ви залазите в сферу крипти, в сферу дропів, тестнетів, і вже через місяць ви даєте кошти своїй мамі, але вже не на мівіну, а на нову квартиру, машину, дім і тому подібні двіжухи. Так, це звучить зовсім нереалістично, але таке насправді траплялося. В крип... світі крипти це, в принципі, реальність, хоча й рідкість. Сьогодні ми поговоримо про те, як заробляти в сфері дропів, які стадії є в проєктів та через скільки часу ми можемо отримувати свої кошти за наші старання. Звідки беруться проекти, які насипають такі великі кошти? Здебільшого нові проекти несуть за собою нові технології, зручність для ком'юніті, для користувачів, нові плюшки для розрабів проєктів і тому подібні двіжухи. Але зазвичай після того, як проект насипає дроп, про цей проект всі забувають або майже немає в ньому активності. Для того, щоб втримати активність користувачів, проект намагається зробити так, щоб ем, ком'юніті було зацікавлене постійно. Чому в нові проекти в крипті так багато інвестують? Можна було б сказати, що інвесторам цікава нова технологія проекту, якісь нові плюшки. Але насправді інвесторів здебільшого цікавить їхній заробіток. Великі фонди, великі дядьки, великі, ну, всі ці установи, які мають великі гроші і інвестують в проект, вони чекають того, що е, аудиторія зацікавиться, коли вийде токен про- проекту, в них буде свій пул тих токенів, і вони зароблять з них ще більше, ніж всі люди, які мали активність в цьому проекті. І будуть мати з цього великий плюс. Все, типу, вся, вся сенс двіжухи з інвестиціями в проект. Наступним іде економіка та токеноміка проекту. Якщо інвесторам подобається, так скажімо, пул, який виділений на них, вони будуть інвестувати в цей проект, вони будуть бачити, що проект може розвиватись, токеноміка хороша, і вони будуть в плюсі там, на довгий термін, коли в них буде розлок. Нарешті перейдемо до стадій проекту. Перша стадія проекту на розвитку – це, умовно, інвестиції, девнет. Це, девнет – це розробка. Тобто, коли проект, там, пишеться код до нього, дизайн, моменти з транзакціями і всі ключові нюанси саме проекту. Коли йде в проекту девнет, вони майже не дають доступу. Пам'ятаю, давали доступ Sui, ще декілька проєктів, але за девнет не пам'ятаю такого, щоб за девнет насипали якийсь дроп. Або хоча б великий дроп, типу, взагалі не пам'ятаю. Далі йде тестнет. Тестнет – це саме тестування проекту, де проект виявляє всі свої помилки, намагається їх виправити і готується до переходу в нову стадію, про яку поговоримо пізніше. Це саме та стадія, яка нам є одною з найцікавіших, тому що там можна без вкладень а, заробити собі нагороди, там умовно намультити аккаунтів і заробити великі кошти. Якщо ви максимально активний користувач, ви можете отримати роль в Discord, яка важлива, можете отримати ен еф ті-шку, яку можете злити потім по хорошій ціні, вивести свій кошель в топ і продати і потім отримати дроп.
і продати свої токени, заробити кошти. В принципі, всі нюанси, головне просто бути активним. Якщо наводити приклад, то з недавніх це умовно можемо виділити Sui. Sui насипали умов плюс-мінус дві тисячі доларів на аккаунт. Особисто я міг заробити на Sui, якби там в них не лагав сайт, блядь, і, сука, був би Вова, я б сказав. Якби в них не лагав сайт, сука, я не подумав, що то їбаний скам, нахуй. Не забив хуй. А так би міг двадцять кусків взяла, блядь, витягнути зразу. Сука. Після Sui йде Arkham. Arkham насипав по сто п'ятдесят доларів просто за реєстрацію. І ще там, умовно, на один аккаунт до півтори тисячі доларів виходило за, ще за рефералів. Якщо ще намультити, то умовно, ну, непоганий дроп. Тобто на один аккаунт десять рефералів, півтори тисячі доларів на один ак, потім ще намультили собі таких самих десять аккаунтів, ви вже самі можете рахувати, скільки могли заробити. Я, блядь, чотири ака случайно зареєстрував. Забув про них на місяць, заходжу, дивлюся, так, шістсот баксів залетіло, а я забув. І навіть рефералку не всунув всі, всіх аккаунтів на один свій долбойоб. Наступне це Space and Time. Активностей важких як таких не було, але заробіток на аккаунт, умовно, якщо ви там не дуже активний користувач, від шістдесяти доларів до півтори тисячі доларів. Про проект ми писали в своєму телеграмі, є пост, можемо прикріпити посилання під цим відео, якщо бажаєте. Кожен міг заробити, якщо встиг подивитися і зробити всі активності. Остання стадія – це майнет. Тут же по активностях цікавіше, тому що більша вірогідність, що проект насипе дроп. Але тут вже потрібні вкладення. Скільки вкладень, це вже залежить від самого проекту, від його, так скажімо, затратності на комісії і тому подібної двіжухи. Може бути як п'ять доларів на один переказ, і через місяць ви отримали дроп, так і до ста двохсот доларів на один аккаунт. Тобто це вже залежить від самого проекту. Із хороших прикладів можу навести особистий досвід, це Arbitrum. Коли я його робив, у мене було одинадцять аккаунтів, витрат було п'ятсот доларів, а профіту з усіх аккаунтів було орієнтовно дванадцять тисяч доларів. Тобто з аккаунта виходило плюс-мінус тисяча сто — тисяча двісті баксів. Ем, тобто там, так скажімо, який аккаунт був найактивніший, який гаманець був найактивніший, на той найбільше насипало. На основний насипало в районі е, двох тисяч триста доларів, плюс-мінус так. На всі інші вже коливається е, відповідно до активності. Ще як один приклад візьмемо Optimism. Він вже роздав шість повноцінних дропів, і профіт з кожного дропу дуже відрізняється. Відрізняється як сума дропу, так і сума дропу за активність.
Е, Але в середньому виходить від ста до п'ятисот доларів з кожного дропу. Саме Optimism тим і може втримувати свою аудиторію, що вони кожного разу після дропу очікують наступний. Наступним буде Arkham. Він роздав дроп як за тестнет, так і зараз роздав за майнет. Це було зовсім недавно. Він роздавав здебільшого за об'єми торгівлі на своїй платформі і роздавав до двох тисяч доларів на аккаунт, в залежності від об'ємів, від активності. Так, коли ж роздають дропи в загальному? Ем, є проекти, в яких дроп гарантований, є навіть дата, коли він має бути, але це здебільшого або скам, або маленькі нагороди, або невелика активність, бо проект такий собі. Коли роздадуть дроп, це вгадати не можна, це можна просто гадати і плюс-мінус орієнтуватись по токеноміці, по різних плюшках від проекту, і, можливо, і часто у проектів є натяки в їхньому твіттері, діскорді та соціалках. Наведу приклад на Arbitrum, той самий. Я як почав його робити, мені дроп насипали через чотири місяці після початку моєї активності. Тобто проект виходив ще раніше, але сам дроп, умовно на моєму прикладі, через чотири місяці після того, як я почав робити. А вже візьмемо приклад з Arkham, там можна було за місяць накрутити об'єми, отримати дроп. Або ще раніше його дроп, там я зареєструвався, як я й говорив, чотири аккаунти зробив, через місяць зайшов, дивлюся, там в якусь приватку пишуть, що насипав дроп. Я переглядаю, дивлюся, в мене є дроп на всіх аккаунтах. Ну, тобто тут вже не вгадаєш, який буде термін, хіба що гадати, спілкуватися з іншими приватками і думати, коли плюс-мінус буде, і на це і орієнтуватись. Тому що немає такого, як визначити термін дропу від проекту. Так само в них є свої технічні моменти, з яких вони можуть затримувати дроп. Або може бути проект, який не хоче роздавати дроп, або просто хоче вас заскамити. Ну, і з дропом не вгадаєш, коли його вам можуть насипати. Щоб вам було легше сприймати те, що проект довго не насипає дроп, що проект зіскамився і інша двіжуха, вам достатньо просто брати якомога більшу кількість проєктів. Якщо ви робите тільки тестнет, вам буде легше, тому що у вас йде на це тільки час. І якщо ви хочете мультити, берете меншу кількість аккаунтів, але більшу кількість проєктів. Тоді вам буде легше сприймати те, що ай, той не насипав, той зіскамився, зато в мене є ще куча інших проєктів, які можуть насипати. Якщо ви хочете, якщо вже робите тільки майнет активності, тоді вже потрібно правильно розподіляти депозит, і це вже зовсім інша стратегія. Як в дропах, так і в торгівлі, в трейдингу є своя стратегія. Вам потрібно правильно розподіляти депозит, правильно розподіляти час і обирати правильні проекти. І бажано робити їх якомога більшу кількість, якомога більшу кількість активностей заради того, щоб гарантувати собі дроп. Зараз ринок перенасищений різними двіжухами, проектами, дропами, активностями, всім цим, і дуже важко розібратися, що саме заходити, звідки, куди вкладати кошти, куди вкладати свій час і звідки заробляти.
Саме для того, щоб вам було легше розібратися, був створений наш дашборд, де вже проведений повноцінний research і є повноцінні гайди по проектах, які варті уваги. Щоб ви не бігали по різних ком'юніті, приватках, телеграм-каналах, діскордах і тому подібних двіжухах, просто могли сісти, зайти на нашу платформу, обрати проект, який вам подобається, і зробити всі активності просто як по книжці, по гайду. Саме це полегшує життя вам, полегшує роботу та приносить профіт. А з вами була команда Drop Squad. Підписуйтесь, ставте лайки та очікуємо вашу активність. Все, блядь. Ау, блядь, єбанутись нахуй. Я заебался.